Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, про що мова? Пентагон формує в Україні команду інспекторів для контролю за постачанням зброї. Ну от, відповідно, хочу подивитися, що і до чого, і що нам такі інспектори, ця команда принесе. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, що принесе Україні оця от команда інспекторів від Пентагону, яка буде контролювати постачання зброї. Я скажу руни правду. Соло. Так, довертаю. Феху. Альгіс. Ну, загалом вплив позитивний, однозначно. Що ми маємо? <clears throat> Соло, Феху, Альгіс. Ну, будь ласка, <laughs> перемогу читайте, радісні емоції. Да, ось Феху. Тобто, якраз це і є ті от блага, в даному випадку не гроші, а в даному випадку саме блага, ну, військова техніка, да, боєприпаси, оце. Це, тобто, контроль за ними. Ну і Альгіс, ось, щоб воно було під контролем, під захистом, так би мовити. Да? На не пішло кудись. Ну, ви зрозуміли. Наліво. Ну, гаразд, відповіли вже на моє, почав відповідати на моє друге питання. Давайте подивимось, чи з появою цих інспекторів нам, можливо, і допомогу збільшать. М? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи з появою цих от інспекторів Пентагону в Україні нам збільшать допомогу військову? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Так, дві руни потяглось, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Урус, ну, відповідно, також перевернутий. І Маннас. Ага. Що ми маємо? Пуста руна, Наутіс перевертий, Урус перевертий, Маннас. Ну, допомогу нам не збільшить, на жаль. Ну, одна руна лише позитивна. Тобто, ну, якщо і буде збільшення, то незначне. На жаль. А я надіявся, так, що от буде контроль і все, і почнуть більше давати. Але ні. Свої інтереси є. Ну, ось пуста руна відразу говорить про те, що, ну да, вищі сили за Україну і за українців, з одного боку, це я постійно повторюю, а з другого боку про те, що певна невизначеність майбутнього є. Тобто ще якісь там рішення, ну, відповідно, висять в повітрі. Але все рівно, ось труднощі, ну, руна долі перевернута, да? Тобто труднощі є з чим якраз, да, ось зі зброєю, хоч руна перевернута, також це все рівно зброя. От. Ну і що у нас? А далі у нас якраз, ну тут керівництво. Тут керівництво тільки яке, чи політичне, чи військове.
Все-таки виходить, що військове. Все-таки. От, тобто з тим пов'язано. Ну, відповідно, я ж кажу, контроль за зброєю, дійсно, контроль за її використанням. Да? Тобто, ну, це не значить, що вони будуть підказувати, що називається, указувати, як її використовувати. Вони будуть контролювати, щоб воно дійсно доходило куди треба. Ну і пошвидше, зрозуміло. А ну добре, да ну не збільшиться, поставки не збільшаться. Давайте запитаємо, чи хоча б прискоряться. Можливо, так. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи з появою цих інструкторів... Ой, <laughs> боже. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи з появою інспекторів Пентагону в Києві, відповідно, прискориться нам постачання зброї? Поставки саме зброї? Хай скажуть руни правду. Інгус. Отал. Пуста руна. По фіналу що? По фіналу, ну, Наутіс перевернутий, довертаю. Що ми маємо? Інгус, Отал, пуста руна, Наутіс перевернутий. Ну, загалом, да, хоча б буде прискорення певне. Саме з поставками, принаймні те, що обіцяли, буде швидше приходити. Ну і на тому добре. Ну, ось Інгус, да, благоприємне завершення ситуації, благоприємна відповідь по питанню. От, а в даному випадку саме як, ну, поставки. Власність читайте, так? Ну, якраз. Тобто Америка слідкує за своєю власністю, да? Ну, за зброєю мається на увазі. Ось, ну, до речі, пуста руна також буде. Ну, вищі сили за Україну, за українців, да. Ну, відповідно, ще якісь. Вони ще самі до кінця не знають, як воно буде відбуватись. То що призначили, призначили, але якісь ще рішення все рівно в повітрі висять, про це мова. Ну і Наутіс перевернутий, все рівно певні труднощі будуть по фіналу, але загалом дійсно має бути певне прискорення саме з поставкою зброї. Швидше її, схоже, будуть передавати, і оце от все. Ну, хоч якісь позитивні новини, да, із цього. Що б тут ще такого запитати? Ну, загалом, що тут ще запитаєш? А ну добре, давайте подивимося, чи можливо ці інспектори виявлять якісь порушення. Це ще, напевно, останнє буде, що запитаю. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ці інспектори Пентагону виявлять якісь порушення саме з поставками зброї і з поводженням зі зброєю? Хай скажуть руни правду.
Вунья перевернута. Альгіс перевернутий. Маннас. Та ні. Загалом ні. Тобто нічого вони такого не знайдуть, ну тому що його немає. Да? Хто там каже, а там Україна там наліво, направо там Абрамси продає, там, чи ще там що-небудь. Нема такої близько. Ну, відповідно, вони й не виявлять нічого, бо такого нема просто. Ну, певні рекомендації, схоже, будуть дані. По чому? Ну, якраз по захисту зброї, да? В цьому плані. Тобто якісь рекомендації, як, ну не знаю, як її, можливо, там складувати, як її там переміщувати так, щоб там росіяни її не достали. Оце такі рекомендації. Ну, ось Маннас, ось, власне, в даному випадку прийшло розуміння, що це самі ті інструктори. Тобто, ось. Загалом, бачите, ну, нічого такого нема суттєвого. Добре. А ну, зараз ще щось таке крутилось, цікаве питання в голові. А ну добре, а давайте. Давайте ще одне запитаю. Так, дякую за відповіді. Інспектори, то вони інспектори, але як би вони не почали, що називається, керувати, як нам ту зброю застосовувати, ото вже буде зовсім негарно. І давайте перевіримо цей момент. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а ці от інспектори Пентагону будуть якось керувати, радити, як нам краще використовувати їхню зброю? Хай скажуть руни правду. Інгус. Перт перевернутий. Альгіс. Ага. Да, будуть, дійсно. Але в якому плані? Знов таки Альгіс. Про що мова? Ну, взагалі Інгус. Тобто якісь спроби будуть, да. Ну, була приємна відповідь по питанню. Але перт перевернутий. Обмежені в них можливості йдуть. Обмежені можливості, мало того, і таємниця. Тобто, ну ясно, що не відкрито буде робитись, да? А стосовно чого? Стосовно якраз захисту. Тобто не в плані використання зброї, а в плані того, як її правильно, ну не знаю, зберігати, транспортувати. Одним словом, захистити її, щоб вона дійсно дійшла куди треба. От про те мова. В цьому плані вони будуть, як це, якісь рекомендації давати, але знов таки, перт перевернутий, у них обмежені можливості, влади в них немає, відповідно. Да, вони якісь поради можуть дати, да, але керувати нема в них таких повноважень. На щастя. Ну, гаразд, впевнений, що Залужний і інші наші генерали самі розберуться, що їм і як робити. Давали б зброю, що називається, в належних кількостях. Ну, добре, і на тому дякуємо, що називається, тому що без допомоги вже було б нам погано. Да? Добре, ну на цій ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!